Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати звуки та букви рідної мови. Сьогодні ми познайомимося з новим приголосним звуком, а з яким послухайте віршик і давайте визначимо, який звук частіше з усього у ньому буде зустрічатися. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Який звук частіше всього зустрічається у вірші? Це звук Д. Молодці. Дятел стукає Д, Д, Д. Діти, як стукає дятел? Д, Д, Д. Коли ми вимовляємо звук Д, язичок піднімається до верхніх зубів. Горло працює. А чи можемо ми проспівати звук Д? Як ви гадаєте? Ні. Значить, він голосний чи приголосний цей звук? Так, він приголосний. А твердий приголосний чи м'який? Як ми його промовляємо? Твердо. Значить, твердий. А горло наше працює, коли ми його промовляємо? Так. Значить, звук у нас дзвінкий. А як же ми його позначаємо, звук Д? Звісно, однією рисочкою, тому що він твердий. У звука Д є молодший брат. Звук Ді. Поні стукає копитцем. Ді, ді, ді. Як стукає копитцями поні? Ді, ді, ді. Звук Ді приголосний чи голосний? Він приголосний. А дзвінкий чи глухий? Так, він дзвінкий, тому що горло наше працює, коли ми його промовляємо. А твердий чи м'який? Ді, ді, ді. Звісно, він м'який. А чим же ми позначимо звук Ді, якщо він приголосний та м'який? Так, ми його позначимо двома рисочками.
Зараз ми пограємо в гру «Плесніть в долоні, коли почуєте звук Д. І потопайте ніжками, коли почуєте звук Д. Отже, будьте уважні. Приготувалися? Ді, Д, Д, Ді, Д, Д, Ді, Д, Ді, Д, Ді, Ді, Д. Молодці! Наступна гра. Я промовлятиму склад з твердим звуком Д, а ви спробуйте з м'яким Д. Наприклад, да. А як сказати м'яко? Дя. Молодці. До. А м'яко буде як? Дьо. Ду. А м'яко як буде? Дю. Де. А м'яко буде дє. Ди. А м'яко ді. Це Денис. На який звук починається його ім'я? Звісно, на звук Д. А звук Д твердий чи м'який приголосний? Так, звук Д твердий приголосний. Позначає його, позначаємо його однією рискою. У Дениса є молодший брат. Звуть його Діма. На який звук починається ім'я у Діми? На звук Ді. А це твердий чи м'який приголосний? Так, це м'який приголосний. І позначаємо ми його двома рисочками. Одного разу Денис і Дима, і Діма пішли гуляти у діброву. Діброва – це ліс, де росте багато дубів. І намалювали все, що там побачили. Тільки в Дениса всі малюнки були зі звуком Д, а у Діми зі звуком Ді. А що ж саме намалювали хлопчики? Погляньте, як ви гадаєте, хто намалював дуб? Денис чи Діма?
Так, дуб намалював Денис. А хто намалював жолудь? Денис чи Діма? Так, жолудь намалював Діма. Хто намалював райдугу? Райдугу намалював Денис. Хто намалював дупло? Дупло намалював Денис. А хто намалював дятла? Як ви гадаєте? Звісно, дятла намалював Діма. А хто намалював діброву? Діброву також намалював Діма. А хто намалював дощ? Як ви гадаєте? Так, дощ намалював Денис. Ви дуже всі уважні та кмітливі. Молодці! Під час прогулянки хлопці вирішили трошки перепочити та поснідати. На сніданок у них були диня, оладки, бутерброд. А який звук спільний в словах диня, бутерброд, оладки? Як ви гадаєте? Так, це звук Д. А де ж сховався звук Д у слові бутерброд? На початку слова, всередині чи в кінці? Так, звук Д в слові бутерброд стоїть в кінці слова. Вірно. А де звук Д у слові диня? Як ви гадаєте? Звук Д у слові диня стоїть на початку слова. А де сховався звук Д у слові оладки? Як ви гадаєте? Давайте це слово промовимо. Оладки. Так, звук Д у слові оладки сховався всередині слова. Молодці, розумнички. А це, діти, буква Д. Прослухайте про неї віршик. Буква Д, неначе дід.
Височезний дах над ним. Так на що ж схожа буква Д? Так, на дім вона схожа. А на що вона ще схожа? Розгляньте. Букву Д можна легко зробити з рахівних паличок та сірників. Спробуйте, любі мої, у вас все вийде. Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!